Якщо тут Алла буде, я їй над ухо скажу, що я її дужче люблю. Удвох були.
Да.
І я тебе дужче, а тебе я дужче. І все. Ну, кроме ха-ха-ха, нічого.
Всіх вітаю. Ви дивіться, що я взяла шурупи трьох видів. Татко просив, і ми обіцяли йому коротенькі, середні і самі ходові, коли доска товста, чи лавочку, чи скам'єчку робить, чи стільчик. Йому потрібні дуже довгі. По 90 копійок, 80, 70 копійок, дивлячись, який шуруп. І ми обіцяли йому, і я взяла по 20 штук. Думаю, поки що достатньо, ніякими виробами він не займається. Не сказала, що їздила до центру, як завжди, туди пішки, назад на такси, тому що то цибуля, то буряк закінчується, то борошно, то молоко потрібне з сиром кисломолочним, ну і взагалі хліб, батон. Що взяла, звісно, каву ще взяла, татко, до речі, просив, полюбляє він заварну. Відразу не хвилюємося, татко не п'є так, що безкінечно, через кожну годину, а то й частіше, як бувають люди, чашечка кава з рук не випускають. Це захотілося, і з печивом Марія він випиває чашку кави. Ви знаєте, у моєї матусі не вийде так, <laughs> щоб часто. Розчинну він полюбляє каву, але все-таки така смачніша, ну, я думаю, трошечки справжніша, ніж оті розчинні з домішками різними. 300 гривень в нашому селищі, Харківська область. Отака пачка. Ось скільки тут? 500 грам. Так, взяла для таточка також печиво. Вівсяне він дуже полюбляє, це його улюблене. Домашнє печиво то домашнє. Мені там пишуть: Іра, навіщо ти оті трубочки, печиво купуєш магазини? З печі, друзі, печемо. Але від печеного домашнього чомусь печія розпочинається. Або тому, що воно дуже здобне, домашнє, смачне. Ти його весь час споживаєш, не контролюєш себе. І я не знаю, коли магазини простеньке печиво Марію чи ту трубочку зі сишковою, почуваюся набагато краще. Татко зараз не часто приходить. До речі, був, я покажу. Посиділи з ним, трошки попили чайку, потім він за картоплею приходить також. Друзі, пиріжки, ковбаски, аджики, чаї вибирали, та такий вибір з таточком. Який же нам взяти? Сказав, оцю соломку прибери, він її вже бачить не може, це тільки я так можу їсти. А татко з пиріжком і з ковбасою. Брала йому картоплі 5 відер в тачку влізло. Отака картопелька.
А ти не закриваєш?
Я не йду по
А, не йдеш?
Вона тут ще й крупненька, здається, ну вона насправді, друзі, дуже дрібненька.
Ну, відкрий калітку.
Ось бачите, як. Це оту, що ми купили. Тут в ладошку 5 картоплин поміщається. Це дуже дрібна, по 20 гривень. От. І татко пішов, зараз будуть картоплю перебирати ключки та курочок пасти.
В общем, пока.
Пока, па, приходь. У мами тепло в підвалі, вона у мене залишає картоплю, а потім набирає декілька відеречок і додому везу там, споживають, поки не закінчиться. Потім знову приходять. Взяли топлене молочко, отаке ось цікаве. Я думаю, татку сподобається. І м'якенькі, гарні, ось свіженькі відчувається вівсяне печиво. Багато не набирала, тому що він не часто приходить, то він влітку кожного дня бувало по 2 рази на день. Зараз, щоб було свіженьке, мої хороші. Дивіться, що я взяла, не витримала, ви не повірите, горішки, пам'ятаєте? В коробках продавалися відкриті на вагу. Бікон, куриця, ковбаса, сметана з цибулею, як ото чіпси. Ну, до того захотілося, не розумію, що зі мною, друзі. Банани, мандарини, апельсини, яблука мої нелюбимі, наскільки хочеться. Таке відчуття, що на початку зими в мене вже розпочинається авітаміноз. Захотілося, значить, треба взяти, оскому збити і все. Бурячок не взяла, тому що вже важко було, прийдеться ще раз ходити. Цибулю ледве вибрала таку дрібненьку. Ну, наскільки в ящику крупні лежать цибулини, ну, на одну каструлю, мені здається, <laughs> багатовато навіть тієї однієї буде. Як вони її вирощують? До речі, не знайду цибулька, як раніше була, от до оселедця чи там з олійкою замаринувати. М'якенька, хрумстка, соковита. Класна була цибуля, а зараз або голландські сорти. Ну, до того твердюча. І пройшлась, дивлюсь, на базарах уся така красива, крупна, аж сяє. Видно, що це оті класні голландські сорти, але просто щоб до якоїсь страви такої немає простенької. Ну, воно навіть за кольором видно, що це Голландія. <laughs> Тому не знаю, де наша цибула ділася, але нашу вже не вирощують, бо вона гніє. Так, друзі, взяла молочко, дуже полюбляємо запіканку. Рецепт у мене є на каналі. Молоко 1,5-літрова пляшка 50 гривень. Кисломолочний сир уже 200 гривень. Востаннє, коли я брала, це було не дуже Давно я брала по 180, потім по 185. Люди приїжджають із сел, постояли. З нашого селища люди знають, що треба раненько. Пішли, розібрали. І оце одна жіночка стояла, 200 гривень сирок, взяла 1,5 кілограма. Весь кусочок забрала, 300 гривень. Оцей ось кусок. Такий. Ну і котик. Ну, котики, я вам скажу, навіть сир не дуже полюбляють. Вони так, переборчиво. Трошки полиськають там щось і на цьому все закінчило. Друзі, я не знаю, що зі мною трапилось, ну дуже хочеться всяких різних фруктів, ягід. Ви не повірите, ви подивіться, що я взяла. У мене в самої шок. Я, можливо, побільше взяла. Сливи. Як побачила, що 50 гривень за кілограм. Влітку сливи по 200 гривень продавалися. Чому? Тому що м'якенькі. Я навибирала трошки небагато, бо не пробувала солодкі чи ні. І я взяла їх отакі ось. Ну, оці тверденькі, гарні вибрала, а зверху в ящику лежали всі вже м'якенькі. Береся, а воно ну, дуже прям як квашня робиться. Я думаю, або підмерзли десь у людини стояли в погребі, або уже не час їм. Ну, до такого часу збереглися сливи. Ви пам'ятаєте, як влітку мені дуже хотілося слив. І я не могла взяти, тому що дорогі. Тут, слава Богу, що хоч на варення трошечки всього набрала та позакривала до чайку. Стоїть, ніхто тепер не їсть <laughs> те варення. От. І я взяла з донечкою просто по декілька сливок з'їмо. Хочеться фруктів. Ягід, фруктів. Не знаю чому, друзі, прям бананів не можу наїстися, я їх не дуже той полюбляла. А зараз на яблука, на банани підсіла. Ну, розкусила сливку, смачна, класна. Не дуже така, щоб медова, але класно, чинюшно. Не знаю, що, <laughs> коли купатися. Так, іду до батьків, віднесу їм каву та шурупчика. Така ось сливка. Ну, так хотілося, 50 гривень кілограм. Я була дуже здивована. Взяла лікарську ковбасу, ну вона якась не така. То я брала, така вона, ну, набагато краще. Це, мабуть, Новожанівська. Я не пам'ятаю, що то за м'ясокомбінат був. Але це не така. Я відчуваю, що вона зовсім не така.
Ну, взяла кусок на олів'є. Перед Новим роком чомусь тяне на шубу і олів'є. Ну, поки олів'є зробимо, шубку трошки пізніше. Майонез також якийсь не такий дали преміум. Рідкий-рідкий, як вода. Попросила два біленьких любих, мені отакі дали гірчичний, молочний, дуже смачні, пухкі. Ну і чорні обожнюю чорного хліба з салатом. Влітку з помідорами, з огірками чорний хліб споживала. Ну, а зараз з пекінкою та вінігретом. Взяла і на декілька неділь, а то й місяці вистачить, в каву трошки додати. Коли маленькі береш, набагато дорожче виходить. Тому 170 гривень і вже тобі на декілька неділь вистачить. А зараз сходимо таткові віднесемо шурупи. Взяла довші, коротше, три вида, по 20 штучок, думаю, поки ми достатньо.
О,
З Новим роком!
а що це таке?
Догадайся з трьох раз.
А, шурупи.
Що я тобі обіцяла? Ти мені лавочок, скамійок скільки зробив?
Ну, шурупи це само собою, а якраз вовремя. В мене кончилось.
Да. Тільки я не знала, яке брать, пану. Я взяла Форт, самий дорогий там був.
Яка разниця? Раз воно в вакуумі, воно должно бути хороше.
Воно дуже запаш.
Спасибо велике.
Та ні за що, тобі спасибо.
І ти ж в курсі діла, що я тебе люблю.
Да, я знаю, ти мені кожного дня говориш, що ти мене любиш, а я тебе люблю.
О, ну, підожди. Значить, я тебе люблю дужче, чим Аллу. Ну, якщо Алла це побачить.
Я знаю.
Вот. Ну, якщо тут Алла буде, я їй над вухо скажу, що я її дужче люблю.
Я знаю, зараз будемо плакати. Татко завжди.
Щоб не ревнували батька. Все.
Оце він отак з дитинства, друзі, жартує.
А?
Ти з дитинства так жартуєш. Спочатку мене маленько обіймеш, я тебе дужче.
А. Ну, тоді ж ви удвох були.
Да.
І я тебе дужче.
Да.
А тебе я дужче. І все. Ну, кроме ха-ха-ха, нічого більш не було.
Да, ну у нас це постійно, тому що ти весь час жартуєш. Па, я не взяла навушники.
Та ладно, звісно, поганувато, ну ладно.
Знаєш чому? Вони в мене спитали, який стержень, а я не знала.
Вони імеють в виду, який стержень є ось прямий, а є на 90 градусів.
Ну да, є ще ось отакий квадратний.
Отак зігнутий. Отак от зігнутий.
Ну, вони там різні, три штуки сказали.
Ну ось дивися. Оце ж прямий, а то ось отак зігнутий.
Да.
Так лучше брати зігнутий, тому що він ось дивись, все время ламається.
Угу. Угу. Угу.
Круглий по 90 градусів, ну.
Ну, час не стоїть на місці.
Ну, вже цей обірваний, я вже з ним этот.
Ні, це він попросив, щоб я взяла довгий і щоб він отут роз'єднувався. Дивіться, друзі.
Ні, воно не роз'єднане.
Да, бачите, один проводок, а повинно два.
Це.
Оце подвигається і можна дуже довге.
А, этот, ага.
Для чого він попросив? Щоб матуся сідала поряд і вони разом дивилися інтернет.
Ну, я прийшов за чаєм.
Аня, заберете яєчки.
Так, оце донечка мені тільки що вручила просто так.
Ось снідали, бачиш, котлетки.
І на роботі вгощають, а вона бабусі і мені з дідусем возить смаколики.
Та не на роботі. Це женщина з Германії привезла.
І постійно. Доць, мені все одно з Германії воно чи з Америки, ну що ти віддаєш нам його все.
Так ми вже попробували, вкусно.
Все нам віддає. Що за дитину
Неправда.
Сидимо піввторого, мені ж борщ ще варити, а у 3 часа вода.
родила? З Германії. Ну це вже я сама в неї все розпитаю.
А що ти купила йому кофе?
Не на Да, то каву він приніс.
А що в нього закончились кофе?
Да, він уже давно говорить.
А він давав гроші?
Да, він говорить, як мені мамі сказати, щоб вона кофе купила. Говорю, ну давай я куплю. А що це таке?
Котлетки.
Парені котлетки.
Мама, чому вони, як татко говорить, здохли?
Що й парні.
Ти людям об'ясни, що вони білі, такі мертві. От.
Я тільки сказала.
Їх хоч у труну складуть.
Кажи їм дієтичні.
Ой,
Ну и на вкус вкуснее, чем жареные.
вони почули.
І вкусніші, ніж жарені, ні жога, ні
Дієту.
Ну, їда тут дієта. А капустка, ма, знову борщ.
Та борщ я буду варити.
Та ну, Юлі Палі, коли ми на суп потрапимо?
Супу я не хочу, борщ я без м'яса, і вкусний. Що не.
Да, я уже, если честно, я с утра писала по одному вопросу, в обед там уже по другому.
Ти оце этот, людей сюди почнуть прибігати, дай мені один конфет.
Та що прибігать, а що вони вже замучились дивитися на наші блюда. Мама, як не вареники, так пироги. Як не пироги, так борщик з піцею, то котлетки мертві. А вони пишуть: Ірочка, ти хоч попереджай нас завчасно, ми напечем пироги, а потім дивитися будемо ваше відео. <laughs> Ой, ну вони в нас класні, вони юморять, уже понавчив ти всіх. Вже всі шуткують.
Все, мама складає котлетки, вони вже пропарені, готові.
Вони холодні добріші.
Я люблю котлетки тільки холодні. Я не люблю, коли вони теплі.
Холодні. Ага.
Люди, буває, полюбляють теплі, друзі. Воно мені якесь таке, ну, м'яке, як фарш.
І ми холодні любимо.
А холодна, да, я ще навпіл розрізаю вдоль, на батончик покладу по половинці і як бутербродик.
Ну, зараз беру багато.
Чайок солодкий з лимончиком, як ковбаски нема, то не хочеться нічого їсти.
Воно ось бутерброді. Що ти вирішила на суботу? Що воно їх так?
Мама буде зараз борщик складати, а я ось на каланхою глянуть.
Каже, треба їх порозворачувати. І
Знову полізла. <laughs> І крути, і крути їх. А потім забуваю, солейролію отак поверне, а її не можна крутити.
а кущики, ти бачиш, які ось як зацвітуть, яка буде краса.
І той, що обрізали, красивий наріз. Уже він пишніше став.
Ну, це ж що прямо як той, як дубочок, а дивись, скільки пуп'яшків.
Ну-ну. І цей, бачите, вже наросли бутони багатенько. А мама пробує.
Сухе.
Я також глянула, моя соль.
Він любить воду, той зелененький.
Та солейролія також обожнюю.
Любить воду.
Я не полила, а вона зав'яла. Це така цікава рослинка, ну, як травичка. Вона рік, ну, може, два протримається, а може і не протримається. І засихає.
Красиві, він мені подобається. І таке полєш, воно присяде, а потім от і всі ті піднімаються.
Піднімаються. <laughs> Після води пагони піднімаються.
Піднімаються всі, ва, які красиві.
А їй подобається.
А це ж теж воно мокре.
І горщик тріснув.
Хай не буду поки поливати. Ну, в хаті холодно.
Та ну холодно, ма, ну хіба це холодно? 16 у тебе чи 15?
Ну, газ я тут, газ включила на ніч. А зараз виключила сонечко, думаю, виключила.
Ну, для каланхої якраз.
Ти що, он октябрь 200 кубов, це ж прекрасно. Може, ще декабрь ми
Ну да, можливо.
передавали, що декабрь плюсова температура буде і снігу не ожидайте.
До мене теж газовщиця прийшла 35 кубов. І кожен місяць цепляється. Іра, ти що, потрібно вмикати? Та ти уявляєш, що, ну як прицепиться, думає. Та яка різниця, ввімкнута в мене чи ні? Це в неї спитала, а вона також не вімкнула. Ну, в них дровами там трошки.
Ну, я на ніч виключаю, мені вже не хочеться дрова топити.
Зараз глянемо тут і підемо, друзі, бо мама борщик буде складати.
Що там теж сухі.
Ну, а це я, да, ма, по-моєму, сухе. Ой, воно дубленне, висохло повністю, друзі.
Та ото ж не поливала, що він же ж почав опадати.
Я згадала, ма, він однорічник, тому, да, пропадав.
А що, хіба це сухий? Да.
Це ж люди нагадали, що Іра, він же ж тільки один рік росте гарно.
А як же ж не пропадав отой, що в мене був?
Ото трошки протримався, він би пропадав. Черенок треба новий брати і садити новий. Взимку він такий повинен бути, тому що...
Той, який красивий був і зацвів, а це.
Та ну що, він тебе 2 роки ріс?
Ні, ну.
Здається, він також один рік ріс, а потім ми його прибрали.
Все позацвітають. Я казала, тут у центрі, отам магазин, ото проти, в общем, там, де гардіни.
Ага.
Може б мені отак, от так хочеться, не хочеться ті гардіни, якщо купити отакі, як ото ти бачила в поліклініках, що це до половини.
А, класно, я теж такі хочу.
А вішається в такі хати до половини.
Ма, ти можеш в своїй хаті що хочеш робити.
Щоб не ті гардіни, тому що труби тепло ж іде.
Ти можеш до цього, щоб закрити ж віконечко.
Та цвіти.
Навіщо ти хочеш такі шторочки?
Щоб цвіти на подоконниках стояли. Якщо повісить гардину, цвіти треба убирати. На що вони кому вони там?
Ну да.
Тим більше в мене ті гардіни.
Ну, я думаю, з квіточками будуть хорошо такі коротенькі. Їй і хочеться шторки Люди часто питають, чому нема.
Там ніяк цвіти поставити, це хіба.
Тому що важко стирати, друзі, в нас такі гардіни.
Та в мене ж гардіни, вони ж вішати їх і здорові, і до самого полу. Це кошмар.
Та я знаю, вони не розрізані, вони в неї суцільні, дуже багато волн, тобто там вдвоєм ми піднімаємо, а як намочиш, так його навіть
Вони нужні, вони не нужні. Вони взагалі не нужні. Через цю війну зараз я їх вже не буду.
нехай возьме до половинки якісь красивенькі повіся.
Я їх і не буду. Ні, ну отут проще, можна поцепити. Я б могла тут поцепити оті, що з зали, красивей. І тут свободніше, там і лазити, я не достану. А тут он на стол стала і дві штуки.
Ні, ну якщо ти повісиш маленькі, все одно буде краще, ніж отак.
Оце ж надо було знати, може, не щас, а взагалі.
Ну, це треба замовляти, немає в нас вибору, щоб вибрати те, що ти хочеш. Починається.
Ить, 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 ить. Ой, нет.
Ну і що воно, твій палець?
Ить, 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 ить. Ить, ить.
Друзі, це моя донька, приємно познайомитися.
<laughs> Улыбается.
Ну і навіщо ти мене на весь білий світ
Ой, у мене там в зеркалі не видно.
Анечка, ну, що ти договорилась?
обламала?
Там та це вона просто позвонила.
Донька з бабусею спілкуються, а я тут вийшла глянути наостанок, чи зав'язуються бутони, бо там в хаті, де сонечко, багато бутонів зав'язалося. Це якраз та сторона, де сонця взагалі немає, ніколи сюди не потрапляє. А що він так швидко відцвів? Чи добрива перебільшила? Чи не... А, він... Ні, мокра земля, земля мокра. Завжди різдвяник дуже довго квітує, ці дзвоники висять, потім знову ці одні осипаються, ті зацвітають. Ви бачите, все-таки мама права, що йому дуже багато років, і його, ой, осипається. Треба Ой, він відпада, друзі, навіть пагони. І ось в ялі зовсім пусто, немає тут м'яса. Ну, значить, треба молоденьке брати, тому що і підживлювали, і поливаємо, все робимо. Ну, він погано себе почуває. Так, все, мої хороші. Пішла я додому. Бо сьогодні ніколи сидіти з мамою, борщик варити. Самі треба готувати. Накупила всього. Це вона тут так купила цікаво. Приправа до курки. Це 100% не мама бере, це онучечка її, а потім готують. І тут, і там. До курки, качки, гусака та індички. І ось іще третє. Качка, гусака, індичка. Три.